Виготовлені власноруч листівки, альбоми – це скрапбукінг. Саме ними займається наша героїня Марина Євтушенко. Що ж це за вид рукоділля? З англійської скраб – вирізка, бук – книга. Отже, це вид рукодільного мистецтва, що полягає у виготовленні сімейних та особистих альбомів. Цей вид творчості є способом зберігання особистої та сімейної історії у вигляді фотографій, газетних вирізок, малюнків, записів та інших дрібниць. У ньому використовується своєрідний спосіб збереження і передача окремих історій з допомогою особливих візуальних і тактильних прийомів замість звичайної розповіді. Але наша майстриня виготовляє не тільки рукотворні альбоми. В її творчому арсеналі чимало листівок, панно, колажів, скриньок, які здатні замилувати очі, здавалось би, найбільших скептиків. Давайте познайомимося з нею ближче. Пані Марино, розкажіть, будь ласка, чому саме скрапбукінг, цей вид творчості? Є ж на світі дуже багато видів рукоділля.
Так, так, дуже є багато видів рукоділля, є дуже багато хобі, хто займається. Е, На скрапбукінг мене спонукало те, що я народила дитину, хлопчика, і захотіла зберегти якось його дитячі фото, іменно саме перший рік його життя.
Mm.
Е, Знайшла в інтернеті багато дуже постів, картинок, ну, звичайних фотоальбомів, що можна купити фото, вставляти. Але мені здалося це, що дуже просто і якось, так, банально.
Да. Банально.
І натрапила на картинку, де там показали, що можна створити своїми руками. Mm-hmm. Ось такий звичайний, дуже цікавий альбом, в якому можна містити більше набагато фото, mm-hmm. де ті фото розміщаються, як ховаються, як якісь такі скарбнички, скажімо mm-hmm.
Угу.
так. Десь відкриваються цікаві такі розкладушечки, скажімо так.
Угу.
Ну, мені це дуже сподобалося і вирішила спробувати.
Так ви, я перепрошую, ви самі навчалися по інтернету, вам ніхто не показував, як це робиться?
Знову, ні, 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 звичайно, все сама, все пробувала, як кажуть, методом проб і ошибок.
Угу.
Переглянула відео дуже багато в інтернеті, в Ютубі.
Угу.
Ну, у нас зараз вік інтернету.
Так.
Тобто можна і не навчатися, можна самому. Головне – бажання, натхнення і щоб було з чим працювати.
Угу.
Переглянула одне відео, друге, третє, потім спробувала створити сама альбом, замовила, знайшла якийсь магазин в інтернеті, папір, щоб вже ж було з чого складати, вирізалочки, як кажуть, висічки, ну, такі різні картиночки, як, наприклад, ось тут є картиночки, це вирізалочки називаються.
Угу. А що замовляли? Угу. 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 Угу.
Потім чіпборд, це, можливо, Ось такі білі фігурочки, мереживо, ну, звичайне мереживо, яке ми можемо зустріти на одязі звичайному, можливо.
Угу.
Ну, дуже...
У вас ось на цій роботі дуже гарне мереживо, просто його так не дуже видно, але, але зблизька дуже гарно.
Так, так, так. Воно, воно додає вишуканості роботі, наприклад.
Угу.
Навіть ось це мереживо також додає вишуканості.
Угу.
Воно як е, зав'язочка, скажімо, відкриває цю роботу.
Угу.
Е, потім зробила цей альбом, знаєте, якось бажання притухло, скажімо так. Тобто, е, ну, мала дитина, зрозуміла було.
Угу.
Е, після того користувалася дуже їдким клеєм, моментом кристалом, він дуже вредний є для дітей.
Угу.
Тобто шукала якісь натхнення, якісь матеріали підбирала, щоб було і зручно мені, і щоб не нашкодила моїм рідним, так, рідним.
Угу. Домашнім. Угу.
І потім вже як більше йому рочко стало, вже почала потихеньку пробувати далі, далі, далі. Створила свій перший блог, почала там викладати в Гуглі, є така, на платформі Google є блог, називається «Блогер».
У чому?
Перші проби його створила, якось публікувала, ніхто цього не бачив. Потім почала шукати нові блоги, наші українські, можливо, наших майстринці блоги. Ну, тобто, коли я почала саме займатися цим видом творчості, саме е, виставлялася і був такий, скажімо, ажіотаж саме в блозі.
Угу.
Тобто шукала відповідні блоги з виробниками, де можна приймати участь, е, робити свої роботи, тобто показувати їм людям, щоб вони оцінили, як ти приймаєш участь в цій, ну, завданні якомусь. Можливо, ти отримаєш якусь нагороду, можливо, ні. Ну, тобто ти рекомендуєш себе як майстер в цьому, в цій справі, набираєшся досвіду.
Угу.
Ну, тобто десь років три-чотири, можливо, точно я, ну, сама, сама.
Цей процес, так, тривав?
Так, так, цей процес. Дівчатка, майстрині більш такі, що в них більше досвід, показували майстер-класи.
Угу. Угу.
Звичайно, наприклад, фото-майстер-клас, фотографували, показали, описали цей процес, ти прочитав, ти сподобалось, повторив.
Угу.
Не сподобалось, ага, це в копілочку собі, або ось це я використаю, оцю ізюминку.
Угу. Угу.
Потім, знаєте, якось думаєш, м- поріг якось вже переступив у той, що ти вже, вже знаєш, що робити, до чого складати.
Угу.
Потім вже задумуєшся, а може мені самої прийняти участь, бути дизайнером, надихати інших дівчаток.
Угу.
Подаєш заявки, ті дизайн-команди. Ну, тобто, це набирає свої оберти, свій ажіотаж, і ти якось туди, так, рухаєшся вперед.
Угу. Рухайтеся вперед.
Тобто, наприклад, якщо ось така робота була, ну, здається, ну, гарна, цікава, але на цьому треба не зупинятись. Краще створювати якось ці зараз в мене роботи, ось ці, можна сказати, це, це з останніх моїх робіт, ну, є дуже багато робіт, що навчилася саме отак робити.
Угу. Дуже чудові.
Головне, якщо ти займаєшся цим хобі, треба Рухатися, рухатися, так, так, вдосконалювати майстерність, якщо ти хочеш цього, бажання є.
Вдосконалювати майстерність, так?
І час, головне час. У мене не вистачає часу, щоб сісти, поринути це натхнення.
Пані Марина, ну давайте заглибимося, з чого виникло таке бажання творити. Ви з дитинства щось руками робили?
Так, ну, прям не так робила, як скажемо так. Малювала, як звичайні діти, клеїла якісь аплікації, mm-hmm. пробувала робити з орігами, знаєте, оті е, тюльпанчики, mm-hmm. квіточки. Тобто мама моя показала, ось так роби, будь ласка, покажи ще раз, ага, вийшло. Ну, тобто якось завжди щось хотілося робити своїми руками. Потім е, після університету випустилась, пішла в садочок працювати. А там же ж я за фахом вчитель інформатики і математики взагалі.
А ви хто за фахом? Я переп... Ну, для такої технічної, будемо казати, спеціалізації, і тут таке несподіване, цікаве спрямування у творчості. Як, ви ж до цього якось прийшли? Ви кажете, в садочку працювали, так?
Так, в садочку працювала, ну тобто, е, ну як...
Вас робота з дітками надихнула, мабуть, на якийсь вид творчості, ні?
Ні, ні, не роботка з дітками, просто з самого дитинства, що своїми руками.
Ні?
Щось ти пошив, щось ти зв'язав. Mm-hmm. Я на гуртки ходила по вишивці хрестиком, mm-hmm. е, е, що руками робили також дітки, шили, наприклад, іграшки або mm-hmm. ще щось. Наприклад, в нашому роду дуже багато родичів є, що своїми руками щось роблять. Mm-hmm. І вишивають, і шиють. Моя бабуся дуже чудово шила. Ну, тобто, якось...
Мабуть, генами все-таки щось передалось.
Да, да, щось передалось. Тут, я думаю, неважливо, ким ти, на кого ти вивчився, mm-hmm. ким ти працюєш. Головне, що в тебе є натхнення, є якась жага, або я, що ти можеш це робити. Потім вже ж працювала в садочку, там же, звичайно, треба вироби робити, там що хочеш, тобто, як завжди.
Угу. Ви себе пробували в чому завгодно, так?
Так, так. Так, пробувала і пробувала плести із газети, корзинку зробила, була дуже гарну. Потім із паперу, я забула, з гофропаперу робити квіточки також, потім з виделок робила з там веєр, так скажемо, теж гарно, так і залишився в тому першому садочку робота моя. А, ну, тобто, якось завжди щось хотілося пробувати нове. Ну, на чому за... зупинилася прямо зараз, що дійсно вже що, да, шостий рік займаюся саме скрапбукінгом.
Ваше, да? Угу. Ви самі П'ятихатська?
Ні, не з П'ятихаток, я взагалі не з цього району, а з Апостолівського району.
Як ви сюди потрапили?
За чоловіком <laughs> пішла. Тобто ми зустрічалися в університеті, навчалися в одному в університеті, на одному факультеті, але на різних групах. Ну, так, він старший на один рік за мене, він пішов працювати в школу, я пішла за ним. То також школу думала, влаштуюся, але вийшло в садочок. Але, думаю, це нічого страшного. Головне, що ти в своїй справі, що це тобі подобається, і ти е, так, так, реалізовуєш себе.
Реалізовуєш себе. Пані Марино, коли ви знаходите час? Ясно, що якщо є бажання, да, то знаходяться можливості, да?
Так, так. Так, звичайно, якщо є бажання. Або, знаєте, зараз дуже часто майстри дуже сидить в Інстаграмі. Ну, я також, звичайно, сидю в Інстаграмі, переглядаєш її стрічку, ага, натрапив на цікаву таку роботу, знаєте, палітра дуже сподобалась, або якийсь елемент сподобався, і ти надихнувся, або роботою саме надихнувся, і хочеш зробити щось схоже, або щось не схоже.
Угу. Угу. Угу.
Ну, так, так, ну, тобто ось там натхнення.
Навпаки, да? Новий поштовх до творчості.
Так, так, новий поштовх до творчості. Тобто, не це так, знаєте, сидів і тобі стукнуло в голову, ти пішов щось робити.
Угу. Угу. Ні, ну а таке, в принципі, буває?
Ну, тобто, да, буває, буває, знаєте, сидиш, сидиш, ти...
По-різному, правда?
Так, так, буває ідея в голові, і ти от дійсно хочеш це зробити.
Угу.
Або я, наприклад, не сідаю за роботу, поки не придумаю, як саме вона, вона буде виглядати. Або щось, наприклад, ось так я хочу розкласти в себе в розумі, потім сідаю за стіл і це роблю.
Угу.
Щось схоже, скажімо так. Бо так сісти і, як кажуть, і нічого не придумав, ти не можеш. Ну, тобто я так не можу, мені треба щось конкретне, щоб була ціль, конкретна ідея, і тоді ти можеш творити.
Угу. Ясно. А скажіть щодо того, що кажуть, що якщо майстриня в поганому настрої, ну, щось відбулося, якась, якась стресова, будемо говорити, ситуація, так, то не варто сідати за творчість. І навпаки, коли людина себе некомфортно почуває, якось щось переживає, її творчість допомагає справитися з цією проблемою, з ситуацією.
Да.
Буває таке?
Так, буває, я, наприклад, зараз скажу, ну, не завжди дуже радісні моменти є в своїй звичайній роботі, і чогось не вистачає.
Так.
І тоді я можу сісти за творчість, знаєте, релаксувати, отримати релакс від цієї роботи.
Так. Угу.
Тобто сяду, можу щось зробити, щось, або щось взяти ножниці в руки і повирізати.
Угу.
Ну, тобто, ось такі маленькі елементи, і вони тебе окриляють.
Це вас лікує
Так, лікує, мене лікує.
душу, так? Да?
Так, можна сказати, відволікайся взагалі від усього.
Угу. Ви повністю поринаєте в те заняття, яким займаєтесь, так?
Так, так. Так, так, це дійсно так і є.
Пані Марино, скажіть, будь ласка, куди далі рухатися? Про що ви мрієте у творчості? Що вам би хотілося? Я так розумію, що з огляду на ваші вироби вже ви перепробували все, що тільки можна придумати, чи ще не все?
Там, можливо, ще не все, багато ще <laughs> є технік і стилів в цьому, в цьому хобі, але те, що я хотіла, можна сказати, вже перепробувала.
Мгм. Мгм.
Перепробувала дуже велику кількість листівок, перепробувала дуже велику кількість пано, ну, тобто це такі цікаві вироби.
Так. Мгм. Мгм.
Перепробувала дуже велику кількість різних альбомів, від маленького до великого.
Да?
Так, так, саме більше в мене був альбом розміром тридцять на тридцять.
Ага.
Це був на замовлення. Перепробувала різні форми альбомів. Якось в мене тут є зайчик, в мене ще є мушля альбом, є в вигляді лимончику, <laughs> є в вигляді півсер-, півсердечка.
Мгм.
Ну, тобто те, що чим надихалася, що хотіла створити, я створила.
Мгм. Мгм.
Можливо, ще якісь будуть ідеї, або що хтось надихне на створення тієї чи іншої роботи. О,
А над чим ви зараз працюєте? Таке банальне запитання, ну цікаво.
так, да, цікаво. Зараз я можу вам сказати, проходить в інстаграмі конкурс дівчаток наших українських майстринь. Вони вирішили об'єднатися, підняти дух майстринь, хто займається скрапбукінгом.
Мгм. Мгм.
Організували орг-, такий конкурс, який називається «Спільний проект». Ну, взагалі зараз дуже багато хто майстрині займається, знають ес пе, говорять коротко ес пе.
Мгм.
Різдвяна зірка. О, дівчатка виділяють там тиждень на нову роботу.
Так.
Наприклад, ось ця листівочка, це, можна сказати, остання моя робота. На тому тижні створила саме для цього конкурсу.
Мгм.
На цьому тиждень вже почався, треба створити якусь коробочку. Я ще думаю над цією ідеєю, що створити.
Мгм.
І потім буде ще третій етап. Тобто дівчатка вирішили підняти настрій, натхнення майстринь, тобто якось з цими всіми ситуаціями якось притихла творчість.
Мгм. Мгм. Ну, так.
А воно хочеться, знаєте, відволіктися від цього всього.
Мгм.
І хочеться свята, різдвяного свята.
Мгм.
От дівчатка створила такий конкурс «Різдвяна зірка». Ну і я одна з таких майстринь, яка не лишила осторонь цей конкурс і хочу приймати участь і надалі.
Мгм. Мгм.
Просто для себе, щоб натхнення отримати. Можливо, комусь подарую, можливо, хтось захоче купити, як говорять. Ну, хочу і творю.
Віримо в те, що, незважаючи на нелегкі часи, які аж ніяк не сприяють творчості, Марина Євтушенко обов'язково отримає новий поштовх для роботи у техніці скрапбукінг. Ми щиро бажаємо нашій героїні натхнення і задоволення не тільки від процесу творення краси, але й від його результату, а також нових ідей та позитивних емоцій.